Ігровий смартфон зі штучним інтелектом. Новинка Infinix G T тридцять Pro. Дуже багато людей питали цей смартфон, його чекали. Це офіційний, буде оновлюватися. У нього параметри дуже класні, гарний мощний процесор Dimensity тридцять два п'ятдесят. Буде тягнути взагалі все там, мільйон триста десь буде набирати в Antutu. Так, чохольчик, я думаю, також Infinix, як в минулому році. Так, чохол у нас іде напівпрозорий, йде в комплекті, це все поклали. Зараз скажу також зарядка, скільки. Зарядка сорок п'ять ват. Також все, в принципі, непогано. Буде заряджатись. Тут є також бездротова зарядка, має бути в Infinix. В комплекті її також, звичайно, нема, але підтримка вже є. Мінімалістичний дизайн, але виглядає дуже прикольно. Стереодинаміки, до речі, також. Ну, прикольно. На вигляд, звісно, він е, суперовий. Тут також гарне охолодження. Минулорічний е, також був Infinix G T двадцять Pro. Чудовий варіант. Там процесор був слабіше, в іншому дизайні. Так що такі смартфончики доступні. Потестуємо, подивимося, як він буде ще працювати. Більш детально будемо розглядати на вихідних якраз всі новинки, які поприходили, їх дуже багато. Будемо розглядати більш детально. Ну, на вигляд, перше враження дуже прикольно. Ввімкну, подивлюсь, як буде працювати, також напишу.